Глава 23. Тоді Ісус промовив до народу і учеників своїх, кажучи на Мойсеєвому сидінні сиділи книжники та фарисеї. Отже все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять і не роблять. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі. Самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширюють пов'язки свої, подовжують край одежі своєї, також люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на торжищах, та щоб люди звали їх учителю, учителю. Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос. Усі ж ви, брать. І отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах, і не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник, Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто підносить себе, Той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться. Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що зачиняєте царство небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, хто входить, не даєте увійти. Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць, на показ довго молитесь, за те щоб більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, і лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, Робите його сином Гиєни удвічі гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять, якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, той винний. Безумні і сліпі. Що більше? Золото чи храм, який освячує золото. І ще коли хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, той винний. Безумні й сліпі. Що більше дар чи жертовник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе у ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину зм'яти кропу і кмину, а облишили те, що є найважливіше в законі суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відціжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти, так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Гори вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і оздоблюєте пам'ятники праведникам і говорите, якби ми були у дні батьків наших, то не були б спільниками їхніми у проливанні крові пророків. Тим ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбивали пророків, і ви доповнюєте міру зла батьків ваших, змії, поріддя їх як утечете ви від суду вогню Гієнського, тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Нехай прийде на вас уся кров праведна, пролити на землі від крови Авеля Праведного до крови Захарія, сина Варахії, якого вбили між храмом і жартовником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей, Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до Тебе, скільки разів хотів я зібрати дітей Твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли, ось лишається вам дім ваш пустий, бо кажу вам, не побачите мене віднині. Доки не скажете, благословен Хто йде в ім'я Господнє.